І так, ми на мості, ми пробуємо спастись. Ми маємо доїхати до точки спасіння, яку я поклав на карті. О! Як бачили, той випуск GTA Survival закінчився, я не встиг попрощатися, бо бандікам прям так незамітно для мене зупинив запис.
А ти не їдеш в тут місце там, де валисило.
О! Точка спасіння.
О!
Ну тут не точка спасіння, але тут теж можеш спастись. Надіюся, у вертольотах немає бензину. Давай, бот.
Він дурний, чи що?
Цезар, ти де? Ходи. Заходи.
Інакше застрілить.
Заходи. Давайте я так зроблю. Тут він бот, він тупий по життю. Ні.
І ми до нього підлетимо.
Я дійсно до нього підлечу. Давай.
Пташки.
Дійсно, тут чайка. Давай, залізай швидко, швидко, швидко. Там мародер. Мародер? Швидко! Аномалія працює на вертольотах?
О, ні.
Я щось не пам'ятаю, щоб я додавав таку функцію у себе в моді. Так, давайте думати, куди ми будемо летіти.
Не знаю.
Ми будемо летіти, можливо, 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 можливо. Давайте летимо, знаєте куди? На статую свободи.
А там ти забув, що тут вилетіло.
А ми Ух, як все біле!
Так. Пере що?
Тут дуже важко перелітати.
Так.
Ви би знали, я лечу просто у білоту.
Ми не знаємо.
Орієнтуйся тільки по карті.
Ми не знаємо, куди ми летимо.
Вообще хардкор. Чому я вилетів у таку завірюху?
Скоро буде видно.
Так можу лише я. Скосячити. Ой! Ой!
Тут місто.
Ми зовсім низько над містом. Вище, вище, вище! Мені не треба в хату залетіти.
Зараз будеш вище хмар.
Ой, зараз буде міст, по-моєму. Да-да-да-да-да! Давай. Все є.
О.
Так, полетіли. Цей перелетимо.
А?
Так, летимо.
А він може по воді?
Ні, то він не по воді туди.
А чому там тротуар?
Не по воді.
Ух, зараз буде саме гірше. Перелетіти через усі дахи. Точніше, через усі ялинки. Дуже важко. Давай набираємо висоту, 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 висоту. Все, полетіли. Давай. Не цурайся, вертольот. Вертоліт. Точніше. Не примарився, чи там хтось бігав. Я провіряти не хочу. Нема ні бажання, ні
Нічого.
нічого. Ура! Welcome to Los Santos! Не у Лос-Сантосі. Так, давай, долітай, долітай, долітай. Зараз, напевно, приземлюсь і буду прощатися. Бо так треба. <laughs> Сказав, як відрізав.
Так.
Так. Воу-воу-воу-воу! Тут треба дуже бути акуратним, бо тут може мародери літати на вертольотах. Знаю, що Лос-Сантос.
Угу.
Так, ООН і Статуя Свободи. Зараз ми заліземо на Статую Свободи і там ми і попрощаємо.
Тут дуже близько статуя свободи.
Класно, до речі, її у оригінальній Сан Андреас нема. Але... О, бачите, бачите?
Статуя свободи.
Це, ні, дивіться, бачите, вертольот летить і дивіться, як він вигинається.
Угу.
Це все мод на...
Ось і статуя свободи.
Ось і Статуя Свободи із GTA 4. Так, акуратно приземляємося, акуратно в лапках. Ну що ж, давайте так, Цезарь, будь тут. Обходи. Давайте я вам покажу і розкажу все тут, що як. Тут є торговці, у яких можна купити поїсти. Бо тут була четверта чи п'ята точка спасіння. Як бачимо, сама статуя, вона тут є, повернута. Давайте я вам покажу. Там просто кул. Тут такий ярмарок ніби. А отам магазини. Так, давайте заліземо в саме серце. І я кажу не буквально, я кажу у прямому сенсі, в серці Статуї Свободи. Я сам залізав туди всередину і сам находив. Так, заходимо. О, CJ, перепочинь. Так, давай подихай. І то, що я кажу про Статую Свободи, я не брешу. Зараз я вам навіть можу показати.
Вони.
Так. То, здається... О, все! Полетіло, здається, тут. Так, тут, дивіться. Тут такі сходинки ніби. Все як в GTA 4.
Так, давайте заліземо на ці сходинки. Принаймні постараємося. Давай, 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 давай. Ах ти Сідоджі. Давай! Сідоджі, давай. Та що ти робиш?
Дощ іде.
Ти довбаний Карл Джонсон. Так, пішли. Так, ідемо акуратно, щоб не впасти і не розбити свій дорогий зад. Ні!
А ні.
Так, народ, давайте я поставлю на паузу, і коли я залізу на саму верхушку, і там, де серце, я вам покажу. І так, народ, нортунята, я вас не набрехав, дивіться. Тут дійсно серце статуї свободи.
Так. Вона ніби жива.
Як бачимо, дійсно серце статуї свободи у середині. У середині статуї є серце. І я не набрехав, як бачимо, ось. Ну що ж, з вами був Dimon Norton і
Я Аліна Нортон.
Сьогодні ми дізналися, чи є серце в статуї свободи, чи чому Сідоджі супроводжує прокляття <laughs> машин. Ну що ж, всім bye-bye!